Заради яскравих сюжетів саме цей ведучий об'їздив із наметом за плечима пів Європи. Можна сказати, що він відкрив нам вікно до Європи. Родион Принцевский, автор і телеведучий програми «Евросерия» на М1.
Всім привіт!
Привіт, Родіоне. Я пропоную саме зараз пригадати твоє фестивальне європейське життя.
Під час карнавального сезону в Санта-Крус де Тенеріфе відбувається величезна кількість різноманітних парадів. Але найголовніший з них називається Косо, і туди приходять абсолютно всі, хоча і в різний час. На Тенеріфе весь час плюс 20 градусів тепла. Градусник за спиною не дасть брехати. Вдень плюс 20, вночі плюс 20, взимку плюс 20 і влітку плюс 20. Аж страшно. На справжній дурдом перетворюється Санта-Крус де Тенеріфе, коли помирає сардина. Ось що твориться з людьми, коли це стається. Ось цей от невеличкий клаптик землі в Стамбулі на кілька днів перетворився на одну з найважливіших точок в Європі, бо саме тут пишуться усі новини про Євробачення. Ісландія – країна багатьох природних див, і серед яких ця надзвичайна, просто вражаюча блакитна лагуна.